Моя грядка, шановні, має якийсь вигляд уже, якийсь має силует, що то вроді би грядка. Такий чи квітничок, чи грядочка, то як. Але що тут таке мене дивує? Подивіться, ось я йду. Я ще не бачила такої ромашки. Полин знаю, що він високий, але подивіться. Ось ромашка і полин. Я б не сказала, що полин, ну тут метр двадцять, мабуть. Ось така. Ось і поряд ромашка, ну як ромашка, звичайна. Ось вона починає цвісти. Тут ще теж деревій зацвів з моїм полином. Ось іще вам ось помідори посадила, як підбивка така. Це багаторічник, бачите тут. Не знаю, як вона називається, але то є такий жовтенький і ось такий є розовенький, але він не зацвів ще. От. Тобто вже появляються якісь обриси. Спочатку було дуже страшненько, але подивіться, тут коліус, як кажуть, має гарний вигляд. І тут ромашка трошки, оце тут її маленька, а це вже вище зацвіла. Ось така вазочка тут. Відволікає увагу від цього пня, бо тут велике дерево було. І продовжуємо. Ось тут помідори, вони мають гарний вигляд. Це, мабуть, ерос. Він такий сильненький, духмяний тютюн. Ось тут не розрахувала я, що так рано зацвіте. Левові ротики. Ну і отут уже закінчується. Посадила хосту і теж ось красота. Ну, тут ще і духмяний тютюн зацвіте, і бачите, який такий кущ. Не знаю, тут і земля не, не добра, бо там багато трави. Але тримається гарно. Тобто вже має якісь рамки. Ну, а це город. Бувайте здорові!